Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную п'ять цікавих, неймовірних турецьких серіалів про кохання, які варто подивитися кожному, якщо ви ще їх не бачили. Неймовірні історії кохання, гарні актори, цікава сюжетна лінія – все це ви зможете побачити в цих стрічках. Тому всіх любителів турецьких серіалів ласкаво прошу до перегляду. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Любов та покарання. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі десятий». Іноді доля втручається в стосунки людей. Саме так і сталося в серіалі «Любов і покарання». Всього за декілька днів до весілля головна героїня побачить свого обранця в ліжку з іншою дівчиною. Вона не зможе змиритися із зрадою та вирішить помститися йому. Тому дівчина проводить ніч з іншим чоловіком. Незабаром виявляється, що він теж не такий простий, як здається. Чоловік з багатої родини. Він ставить собі за мету знайти жінку, з якою він провів ніч. Але обставини ускладнюються тим, що на пам'ять про дівчину залишається лише кулон. Але незважаючи на свої почуття до дівчини, за традиціями він зобов'язаний одружитися з дружиною покійного брата. Чи зможуть герої знайти один одного і чи будуть вони разом, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей неймовірний турецький серіал. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Між світом і мною. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі двадцять другий». У центрі сюжету приваблива дівчина на ім'я Ількін, яка перебуває у романтичних стосунках із Толгою. Будучи відчуженим і самовпевненим хлопцем, він продовжує віддалятися від своєї коханої, тоді як Ількін сповнений рішучості зберегти любовний зв'язок, навіть якщо заради цього доведеться відступитися від своїх принципів. Тому, не витримавши невизначеності, Ількін створює підроблений профіль привабливої жінки у соціальній мережі, щоб розпочати спілкування з Толгою під фейковим обліковим записом. І у міру того, як Толга починає приділяти все більше уваги спілкуванню з новою знайомою, Ількін використовує свого коханого для безжальної маніпуляції. Тому на нього чекає серйозна перевірка на міцність. Чи будуть герої разом і як будуть розвиватися події у даному серіалі, ви зможете побачити, якщо подивитесь його. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Останнє літо. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі двадцять один».
У центрі сюжету непідкупний прокурор Селім Кара, який проживає і працює у Стамбулі у відриві від своєї родини. Невдовзі він отримує несподівану пропозицію від лідера організованого злочинного угрупування Сельчука Ташкіна, якого він заарештував вісім років тому. Бандит погоджується співпрацювати із слідством, якщо Селім зобов'язується забезпечити безпеку його сина Акгюна Гекалпа, за яким полюють небезпечні люди. Підійшовши до угоди, головний герой привозить підзахисного до Ізміру, де живуть його дочка Ягмур, син Алтай та дружина Джанан, яка збирається подавати на розлучення, що в багато разів загострює ситуацію. Але невдовзі Акгюн зустрічає загадкову та спокусливу дівчину Ягмур, яка запалює його серце з першого погляду. Головний персонаж не бачить іншого варіанту, крім побудови відносин з нею. У результаті дійові особи змушені зосередити всю свою увагу на любовній історії. На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Уламки щастя. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі чотирнадцятий». Серіал «Уламки щастя» – це історія любові, кохання, яке готове витерпіти все, навіть найважчі часи і розлуки. Головна героїня Гульсерен – жінка, яка пережила зраду чоловіка, що кинув її і поїхав жити в Німеччину. Гульсерен живе в злиденному кварталі і працює від світанку, допоки не почне сутеніти, щоб хоч якось забути зраду коханої людини і заробити грошей, щоб змінити своє життя. Її існування ще ускладнює її дочка на ім'я Хазал, яка вимагає від матері золотих гір і кращого життя. А з іншого боку, головний герой на ім'я Джихан, який багатий і успішний чоловік, який, здається, вже перестав рахувати свої незліченні багатства. Кожен з них упевнений, що вони щасливі, але чоловік щовечора, бачачи свою нелюбиму дружину Діляру, відразу втрачає настрій. Але у пари є двоє прекрасних дітей по імені Озан і Джансі, що є справжньою відрадою для батька. І, напевне, ці дві сім'ї ніколи більше не зустрілися, але доля розпоряджається інакше, і це знайомство дуже круто змінює життя всіх героїв. На п'ятому місці знаходиться серіал під назвою «Перший та останній. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі двадцять один». Дія в серіалі розгортається навколо романтичних стосунків Бариша та Деніс. У дві тисячі одинадцятому році, будучи повними протилежностями, Бариш та Деніс стали щасливими молодятами та почали звикати до сімейного життя. Він – замкнутий чоловік, який має сором'язливий і боязкий характер, який стає причиною частих неприємностей у його житті. Вона – горда й вольова жінка, яка веде активну боротьбу з власними недоліками. Те, що починається як безтурботний шлюб, позбавлений сильної пристрасті, поступово переростає у формальність, коли подружжя переконуються в тому, що вони не підходять одне одному.
Варто зазначити, що у цьому серіалі на вас чекає розповідь про те, як дві людини, які шалено покохали одна одну в юності, прагнуть зберегти ці високі почуття і стати ще ближчими, навіть незважаючи на те, що їхні стосунки згодом перетворилися просто на якусь муку. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!